Ні місто самостійно не визначає тарифи. Структуру тарифу і сам розмір тарифу затверджує виключно ця комісія.
А то, що ми ще подали розрахунки, ще, по-моєму, в травні минулого року, тобто там досі немає відповіді ніякої, чи в чому справа, що ми не можемо підняти тарифи до їх собівартості принаймні.
Комісія ця, про яку я говорив, з певних політичних питань, довший час відкладала розгляд цього питання, вона їх просто не розглядала. Хоча <clears throat> керівник комісії теперішній – це бувший міський голова Севастополя, тобто людина, яка на практиці знає, що це таке. Але є певні причини політичні суто, підкреслю, які, ну, через які вони не хотіли це рішення приймати. І так практично по всій Україні. Але коли зараз є проблемна ситуація, що <clears throat> водоканал у нього постійно зростає заборгованість за електроенергію, і це не тільки в Тернополі, це в кожному з міст України. В багатьох містах вже було таке, що РЕМи відключали водоканали від електроенергії, і міста зупинялися, зупиняється, маєте на увазі ж не тільки зупиняється подача води, так? Зупиняється досить болюче питання, такі як каналізаційно-насосні станції. Відповідно, враховуючи ці проблеми, комісія все ж таки пішла на те, що частково підняла тарифи саме ради того, щоб покращити розрахунки за електроенергію. Але той розмір тарифу, який настановили, не відповідає реальним потребам.
Але принаймні він дозволить погасити борги перед енергетиками чи ні?
Він не дозволить погасити борги, але він трошки дещо покращить фінансову ситуацію. Для того, щоб ці борги гасити, ми навіть в цьому році пішли на те, що звільнили водоканал від сплати податку на землю, щоб якимось чином він міг ці кошти використовувати.
Сергій Віталійович.